Доброго дня! І сьогодні я роблю яблучний пляцок. Вірніше, я його вже зробила, він у мене ніч відстоявся в холодильнику, і зараз я його витягла. І ми будемо з вами його, так сказати, прикрашати. Да? Але мінімум прикрас буде, тому що це пляцок. Так, дивіться. А чому я так роблю? Я ж можу його розтягнути, правда? А я хотіла, думала, що я його зафіксувала, але ні. Так, з вами зараз показую вам оцю красиву серединку. Подивіться, яка вона. Це неймовірно смачно. Це я навіть не можу вам сказати, що це смачно. Це просто вау! Просто супер. Дивіться, які однакові в мене між коржами начинка і крем. Тобто, гляньте, яка краса. Начинка з яблук і крем. От зараз я приглажую, його добре-добре видно. Бачите як? Ось, ось, о. Я його вчора склала, і він, я бачу, не пропитався. Але щоб він пропитався, треба його залишити в кімнатній температурі. І він гарненько пропитається. Зараз, коли я його прикрашу, я його залишу тут і при кімнатній температурі, і він пропитається. Так, а це я з ацетатної плівочки зняла крем. Бачите, з яблучками який крем, це просто-просто шедевр, а не крем. <laughs> Тому я вже пекла пляцок на Валевську. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Правда. Це дуже смачно. Дивіться, який гарний пляцок. Але він, я вам скажу, не легенький. Навіть можна його і зважити. Форма 18 на 18, ось такий квадратик, але в ньому є вага. Якщо Валевська він легкий пляцок, то цей, мабуть, більше 2 кілограмів, так це точно. Але я зважу і потім напишу в описі, скільки він у мене вийшов. Зараз ми будемо його прикрашати. Я візьму ось так от крем. Так. І мені потрібно просто прикрасити, вирівняю спочатку, щоб у нас був гарненький, красивий пляцок.
Так, і зараз ми будемо з вами прикрашати. Трошки в мене розрядився телефон, тому я трохи. І отакої от насадка 48. Ми з вами будемо робити ось такі рухи. О. Вона тонесенька, тонесенька насадочка на виході. Ось бачите, така доріжка. Тобто вона крему візьме небагато, але на вигляд буде пляцок дуже-дуже гарний. Ось такі рухи роблю в один бік і в другий бік. Так. І продовжую. Можливо, ще крем залишиться, так я можу ще й бока трошки прикрасити. Але, дівчатка, кому потрібен цей рецепт, пишіть мені в інстаграм. І ви зразу почнете робити все правильно, і у вас зразу все почне виходити. Тому вам не потрібно буде заморочуватись на продуктах, щось десь не вийшло, щось десь викинули. Ось, тому таким чином ви зразу можете заробляти собі гроші. Але я ж кажу, цей рецепт займає час і потрібно робити заготовки, тому що коли я роблю це все спочатку, то дуже-дуже багато займає часу. А коли ви, допустим, зробили горішки, зробили крем, начинку, ввечері, допустим, можна це зробити, а потім вже вранці зробили цей сам пляцок. Так. То у мене, дівчатка, чорне п'ятнишко, ось очки, це гущонка. Я трошки гущонки додала сюди для такого кольору. Тому я нічого прибирати не буду. Дивіться, як гарно, правда? Дуже. І останній вже ось так от ми робимо, вже розтягую, щоб уже один у мене тут получився. Так, дивіться, як гарно. Дуже, правда? Так, і тепер ми можемо з вами... Ой, господи, повітря. Так, і що мені б хотілося ще?
Можна, звісно, і внизу зробити таку доріжку, так? Але я присипала вже трошки, присипала горішками, тому вже буде воно цеплятись чи ні. Але гляньте, яка краса. Але в мене є ще крем, тому ми робимо з вами ось такі рухи. Як запечатуємо, да? О, отак. Щоб усіх країв у нас було однаково. Так, все. Ну і роблю, звісно ж, таку дорожку хочеться зробити і знизу. Але щоб у мене хватило крему, бо, можливо, не хватить на одну сторону. Ну, та нічого. Зараз я так розтягну трошки. Гляньте, який красивий пляцок, правда? Чим не торт? Але він набагато, ну я не знаю. Дуже багато поєднує смаків, тому вони, оці пляцки, вони смачні. Тому що в них дуже, дуже велике поєднання. Я робила Валевську, ну слухайте, ну дійсно, там же ж скільки смаків у ньому. І все таке смачне, що ну просто. Так, ну і залишилось у нас отак одне. Так. І я думаю, у мене все хватає. Так, бачите, прямо ось <laughs> все залишилось чуть-чуть осьочки. Все. Подивіться, який пляцок у нас вийшов. Правда? Гарний. Дивіться, прям вообще. <laughs> Чим вам не тортик? Так, і у нас яблучний пляцок я взяла. <laughs> Перекладіть. Господи, кориця. Але вона тут у мене дуже-дуже дирочки такі великі, тому я, мабуть, зараз візьму так ситечко, да? Мені хочеться чи в ложечку прям взяти, насипати, тому що дирочки здорові, я боюсь, воно буде. Ну да, воно буде. Так, давайте з вами отак, трішки, трішки мені хочеться прикрасити.
Воно буде дуже-дуже пахнуть. А з яблучками буде саме те, що нам потрібно. Гляньте, яка шикарна получилася. Мама. Боже. Боже. Я навіть вам не чуть цього аромату, <laughs> але такий аромат стоїть у мене тут. Так, зараз я ще хочу на крайочки трішки. Ось так. Все. Гляньте, яка краса. Це дійсно <laughs> шедевр. Повірте, це дуже-дуже смачно. Гляньте, який пляцок у мене получився. Дуже-дуже смачний. Тому, кому потрібно, звертайтеся в Інстаграм. І зараз давайте, зараз ще підложечку підітру. Отакі у мене ваги. Тобто не хватає, не буде видно, да? Я ставлю на 0. І зараз ми з вами просто зважимо цей пляцок. Дивіться. Ось. 2680. До речі, він важкий. Він дуже важкий, цей пляцок. І я спочатку думала, що треба мені порцію збільшити, але добре, що я не збільшила. Дивіться, 2600. Цієї підложечки всього 40 грам, тому 2600 це 2600 навіть з копійками, да? Виходить цей пляцок. Дуже-дуже важкий, тому тут начинка, крем і все-все-все таке, що має вагу. Тому я дуже задоволена цим пляцком. То завжди щось виходить не так. Але вже я його роблю не перший раз, тому я вже відпрацювала кожен свій крок і дуже-дуже мені це все я підітру зараз десь. Ну, вже без вас буду підтирати. Тому, дівчатка, ось такий пляцок у мене вийшов. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.